Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки.
Ми прийшли до вас про заперечуйте, я діалогом
З...
Якщо можна.
і хочемо говорити стосовно храму.
У нас є документ, можемо вам показати, виписка з єдиного державного реєстру. Ну, ви, мабуть, вже знаєте, що цей храм Різдва Пресвятої Богородиці, він вже належить до Православної церкви України. Не до У П Ц, а до Православної церкви України. Ну і відповідно до чинного законодавства, ми хочемо разом з прихожанами, які тут моляться, і ті прихожани, які хочуть ходити до цієї церкви, але оскільки вона мала московське підпорядкування, щоб ми всі разом молилися в справжній українській церкві. Ми за те, щоб ніхто з цього храму не йшов, щоб зберегти всю парафію так, як вона є. Ми прийшли з миром до вас. Ми, у нас нема болгарок, у нас нема нічого. Ви бачите, скільки часу було, ми могли вже зайти до храму, правда могли? Ми цього не робимо.
То було б добре так, щоб, знаєте, я сам не можу з вами зараз щось говорити так, як якісь серйозні питання. Повинні бути прихожани наші зібратися, і ви повинні з ними говорити. І хто такий?
Ви є керівник.
Я є наймит. Я наймит тут, розумієте?
Ну так, ви, ви наймит, але ви, ви є священник.
Мене люди наймили, і вони, люди тут все вирішують. Є парафіяльна рада, і прихожани.
Отець Олег,
Вони вирішують все.
отець Олег, під, за весь цей період формування України у нас, на жаль, були різні церкви і було різне ставлення стосовно української церкви, не було канонічного статусу.
Я ж наймит тут.
Сьогодні церква є. Частина церков об'єдналася, а частина залишається в російській підпорядкуванні. І ми це знаємо, ми бачимо сьогодні наслідки. Бачимо, як духовенство себе поводить на окупованих територіях. І е, залишатися в російській церкві – це сьогодні гріх. Сьогодні ми всі зібралися, вся ініціативна група Заставнівщини. Ми з вами, особисто я, ми мали з вами розмову з отцем Василем і з вами стосовно того, що е, в Заставні повинна бути українська церква. Ваш син на фронті воює, воював. Він, ваша сім'я також знає, що таке фронт. Сьогодні я, як представник духовенства і частина тієї ініціативної групи, ми не могли чекати в Заставні Оскільки часу було багато, війна повномасштабна, війна йде з чотирнадцятого року, а повномасштабне вторгнення з двадцять другого року. Пройшло багато часу, а священне духовенство не переходить. Оскільки ви знаєте, що ми чекали, вам було багато запропоновано про те, щоб об'єднуватися в єдину церкву. І я особисто з вами в розмові ми говорили про те, що треба нам об'єднуватися. Ви не бачили цього справи. Ви знали, але ви чекали, що буде рішення від єпископа. Ваші єпископи мовчать, вони не підтримують сьогодні.
Коли ми з вами зустрічалися, пам'ятаєте, це ще було до собору Феофанії в Києві.
Так.
Тобто в Києві Феофанії собор провівся, і на якому повністю розірвали з московським патріархатом.
Після того я зустрічався ще... Так.
Такі були зв'язки в нас.
Так. Це так е, говорять єпи-, е, єпископи і духовенство, а документами ви це засвідчити не можете, тому що розірвання немає.
На жаль, це юридично не підтверджено.
І є, покладається все на статус автономії. Але різниця між автономним статусом і автокефалією є велика. Автономос – це коли залишається частина чи держави, як Автономна Республіка Крим, або в даному випадку церква, але вона все рівно внутрішньо вона ніби самостійна, але вона підпорядковується Москві. І автономний статус, він не дає вам повну незалежність вашої церкви. На відміну від е, автокефальної церкви. Тому е, була розмова з отцем Василем. Після Феофанії ми говорили з вами на добре.
Ну, бачите, отець Василь Левченко свій вибір зробив.
І він зробив свій вибір.
Він перейшов.
Е, отець Олег, сьогодні от вся ця група, ці люди, які тут є, е, ви знаєте, що ваша громада на сьогоднішній день, вона також не є е, українська церква. Тому ми сьогодні тут не для того, щоб е, проливати кров, болгарки, а ми звертаємося до вас, як до пастора, як до священника того, який багато зробив для цієї церкви. Сьогодні ми звертаємося до вас із закликом об'єднатися, незважаючи на те, що е, збори, на жаль, хоч пройшло багато часу, ви все-таки не насмілилися провести самі, зробити цей крок. І, е, але, незважаючи на те, що ви не зробили самостійно цей крок, уся громада і члени вашої е, громади, вони також підписалися у У тих протоколах, на яких створився е, вже нова реєстрація і перереєстрація відбулася. І ви це знаєте, що в принципі громада ваша готова. Можливо, декілька людей, які ще не хочуть, не усвідомлюють за різних причин, причин маніпуляцій, можливо, є різні, кожна людина має свою причину. Але в цілому сьогодні кожен день зволікання нашого часу – це кров наших хлопців на війні. На Буковині є три речі, взагалі в Україні є три речі, за які Путін чіпляється. Мова, територія, яка межує з Росією, і церква. В нас межі на Буковині з Росією немає. В Заставні люди говорять українською мовою, а не російською. Мова не є каменем спотиканням, чого би сюди прийшов Путін. Але залишається церква. Залишалася до того часу, поки не провелися збори, поки не було прийнято рішення і поки не було реєстрації. Сьогодні усю цю роботу ми зробили, уся Заставнівська громада, в тому числі багато ваших прихожан, які долучені, вони також стали е, творцями цього переходу. Сьогодні, е, отець Олег, ми в першу чергу звертаємося до вас, як до того, хто очолював багато років цю громаду, хто був настоятелем. Звертаємося до вас. Я звертаюся як і капелан, і як представник українського духовенства, і від владики. Звертаюся до вас з проханням, щоб ви не полишали цю громаду, яка вже юридично є зареєстрована. Прошу вас, як е, колишнього настоятеля, залишатися в лоні цієї церкви і продовжувати молитися за людей, бути достойним пастором, залишатися пастором на своєму місці. Я, як священник, був би цьому дуже радий. І е, усі члени і більшість прихожан ваших, ви знаєте, рішення підтримують. Зволікати часу немає. Бо кожне зволікання, воно приводить до побиттів, як ми це бачили, провокацій тих, які створювали і в Жадові, в Задубрівці, в Товтрах, а і на днях у Верхніх Станівцях.
Зволікання е, породжує ненависть, злобу і роздор між нами, між людьми, між українцями. Ми не є чужі.
Це ж, Микола, може краще, ем, щоб прийдуть люди, ви до них прийдіть, поспілкуйтеся, зверніться до них. Ну, це так, знаєте, просто це...
Дуже багато залежить від вас, отець Олег.
Сьогодні дивіться, сьогодні ви є настоятелем.
Ні.
Ми, зараз я звертаюся саме до вас, як до настоятеля.
Е, дивіться, коли ми почули за зібрання в Заставні е, голосування, я в неділю звернувся до людей і сказав, що є такі слухи. І запитався, як люди хотять. Якби б люди сказали, що ми хочемо, то, будь ласка, це був би їх вибір. Так ні одна людина в церкві не, не сказала, що вона...
Вони вам і не скажуть, вони нам кажуть.
Отець Олег, ви, це маніпуляція, тому що ви знаєте, що ваші прихожани, велика частина, вони сьогодні очікують, що тут почнуть молитися українською мовою. Ви самі цього знаєте. Ви знаєте, що люди тут очікують.
Ви знаєте, що моління взагалі українською мовою в нас було ще з дев'яносто другого року на синоді прийнято, що якщо більше п'ятдесят відсотків прихожан хочуть молитву на українській мові, можна її звершувати.
Річ сьогодні не, але не молитися. Отець Олег, сьогодні е, молитва українською мовою не просто молитва, а кому ми підпорядковуємося?
Ну ми на російській мові точно ми не молимося.
Підпорядкування,
Ну, ви знаєте, що є російський ізвод, є
отець Олег,
Ну я розумію, що київський звод.
український, є київський ізвод.
Я просто можу вам принести книжку, на
Ви
завдяки отцю Василю,
якій молилися в сімнадцятому столітті, якщо,
отець Олег,
ми знаємо ті,
на якій ми молимося. Якщо ви зможете її
завдяки отцю
ми знаємо ті
прочитати?
Василю ваша парафія дійсно просвітлена, і тут багато відбувалося, і молилися старослов'янською мовою з українським ізводом.
ізводи.
Так, але вони молилися, наприклад, українською. І все рівно церква залишалася в підпорядкуванні Москви. Все рівно єпископ Чернівецький і Буковинський залишався Мілетій, який позбавлений громадянства навіть українського, за, в тому числі за ордени, за повернення Криму в лоно Росії. І е, допоки ви залишаєтеся у складі оцієї структури, і допоки залишається церква, е, російська тут, церква, вона залишається. І тут Путіна чекають. Ми це всі знаємо, ми бачимо, що сьогодні говорять на переговорах е, і Трампу на міжнародних, у мирних домовленостях, як гостро стоїть питання української церкви. Тому ми зараз отут звертаємося, нема часу вже е, говорити демагогію. Ви свідомий священник, ви розумний священник. На відміну від багатьох, ви розумний священник, який все розуміє, все знає. Тому ми сьогодні до вас е, сюди прийшли для того, щоб е, мирно звершити от, е, ті речі, які повинні бути по закону.
Не створювати шуму ніякого, не нашкодити громаді у служінні, щоб все залишалося в рамках того порядку, який тут був у храмі, але вже в єдиній українській церкві, щоб в цій церкві могли молитися за наших воїнів спільно з усією Україною, не ділячи нас на малоросів, якихось канонічних, неканонічних. Ми повинні бути єдиними українцями. Питання е, того, це повинна робити влада сьогодні, а не окремо люди.
Якщо хочете, я на шосту годину можу написати в нашу групу.
На жаль,
Хай на шосту годину прийдуть прихожани сьогодні.
для провокацій.
Ні, ну просто ви якщо хочете поговорити з ними. Ви просто самі почуєте їхню
Отець Олег,
Отець Олег,
думку,
отець Олег, ви
е, я,
розумієте?
маєте, ви, отець Олег, ви маєте, ви маєте великий авторитет, ви є духовний батько, до вас дослуховується.
Я ж один, хто я такий? Я,
І якщо,
я коли прийшов колись в міську раду, треба було мені приписати було дочку, там зятя, то мені сказали в міській раді, що ти ніхто. Там люди вирішують ці всі питання. Принесеш збір парафіяльних зборів, якщо там дадуть дозвіл приписати, я кажу, ну я настоятель храму, і я в цій хаті проживаю. І мені сказали, ти ніхто, ти... Тому я вам говорю так, як мені завжди говорили скрізь в міській раді, паспорт суді, що я ніхто, що є тут перехожани і парафіяни, вони вирішують всі питання. Тому я ніхто. Я думаю, добренько, прийде час, я згадаю ці завжди слова, які мені завжди говорили, що я не вирішую тут нічого, тут вирішують люди. Я вам повторюю то, що е,
тим не менше, якщо ви зустрінетеся, от сьогодні ви кажете з своїми парафіянами, ви маєте можливість зустрітися і донести, і донести нашу думку, яку ми сьогодні до вас прийшли з миром.
коли ми можемо...
В дев'яностих роках, коли в Свято-Миколаївській церкві, коли вона переходила до Київського патріархату, це відбулося мирно, тому що Заставна завжди вважалася інтелігентною, культурною, демократичною, толерантною, демократичною. І ми хочемо цю традицію продовжувати, щоб ми не перетворювали от е, ці переходи, як оце, що було в Верхніх Станівцях, коли прихожани Московського патріархату били ланцами, били бітами, коли були різні провокації. Ми тому прийшли до вас, щоб ви донесли своїм парафіянам.
я не організовую ці всі, Світлана Тарасівна, я це не організовую.
Ні, ми, ми тому не ви організовуєте.
Тобто я це не говорю.
Ми хочемо, щоб ви людям це своїм донесли.
Люди самі вирішують.
Чи бити, чи не бити, чи робити, чи не робити.
Ні, вони вирішують, як їм чинити, чи їм кудись переходити, чи їм не переходити. Тому що вони це будували, розумієте, це ж ті всі люди, які, це ж вже цих стареньких людей вже, в принципі,
Отець Олег, люди прийняли
Так.
вісімдесят процентів вже немає.
рішення сьогодні.
Це
Уже
Отець
вже їхні
немає.
Олег,
О, тим більше.
діти, внуки їхні приходять вже.
Отець Олег, люди е, прийняли рішення.
Кінцевим рішенням того, що прийнято, є той папір, який є узаконений, і він сьогодні ось уже, ось тут Світлана Тарасівна вже є.
От скажіть, що нам, от скажіть, що з цим папером, от що б ви зробили на нашому місці?
Просто подія, яка відбулася в
Це ж закон, розумієте?
Тому,
місті, вона, розумієте, вона ну, незаконно від...
Угу.
зробилася.
А Путін
А ви так, ви, ви
Незаконно,
законно напав?
так говорите.
незаконно, що ви хочете, не хочете впустити у храм рідну українську мову?
Дивіться, диві... Ні, ні, дивіться, дивіться, мені дали статут, давала обласна адміністрація.
Угу.
Дала статут. Ви ж самі знаєте, що таке статут, на статуті, статут – це все.
Так.
Там записано, що парафіяльна рада, парафіяльні збори, верніше, вони вирішують долю бути під яким єпископом, куди переходити, в яку конфесію. Ви розумієте, вони...
отець Олег, усі ці речі відбулися у законному...
А, а ви самі розумієте, що в місті в нас Заставні голосували люди, які до нас ніколи не приходили до церкви.
Неправда.
Тобто вони не рахувалися нашими парафіянами.
Неправда. У...
До нас приходить, до нас приходить одна жіночка з сином з Яблунівки. До нас з Яблунівки Варвара приходить з сином.
Отець Олег. Отець Олег, неправда.
Який у нас що?
Закон, дивіться, збори
Що ви кажете?
Кажу, що ви
відбулися.
Так.
хочете? Ваша пропозиція.
Пропозиція так, щоб люди спокійно молилися собі. Вони не російській мові не моляться.
От.
Кирила не згадують, не
Ваш.
Ми говоримо про
моляться за Кирила.
Отець Олег,
юрисдикцію.
Про належність церкви до Московського
Люди свою
приналежність церкви
патріархату.
думку, люди свою думку висловили.
змінилася. Воно
Люди виконують
Вони не передумують.
залишитися так, як було, уже
обов'язок на
Вони не
не буде.
фронті.
передумують.
Отець Олег.
Тоді який вихід, скажіть?
Вихід.
Якщо у нас документи є, от скажіть, який вихід? Ви розумний священник.
Просто люди, люди наші е, не можуть зрадити владики Онуфрія. Чому? Тому що його визнають в всьому світі.
Той, що шоколадки, той, що москалям шоколадки, шоколадки роздавав іконки, так? І ви досі не можете пояснити людям, хто такий Онуфрій є.
Ну, розумієте, це він давав їх як, як військовим, полоненим.
Це ви так виховали? Так, ви так виховали.
Наші, наші теж ж, виконуючи Женевську конвенцію, навіть гроші
В общем, то я...
А ордени від Путіна в Онуфрія це також не бентежить ваших
виплачують російським полоненим.
Ви бачили, які вони вертаються, ці російські полонені?
прихожан? Ордени від Путіна не бентежать ваших прихожан?
Це я розумію, я це знаю. Я просто ми говоримо про
То чому ця церква не
Чому ви не
шоколадки, які дають.
Ні, ну це вже просто балаган перетворюється.
розкажете, чому ви не розкриєте правду своїм прихожанам?
Нам треба конкретно. Що будемо робити? Що робити?
Отець Олег, е, дивіться, згідно закону, воно е, все відбулося правильно. І та сама адміністрація, вони ж е, відповідно е, дали постанову, і вони узаконили документи, узаконилося рішення. Рішення приймалося, на ньому були всі правоохоронні органи, всі структури були присутні. Ви також е, були проінформовані, ви знали, що воно відбувається, проігнорували, прийшла тільки Світлана.
Мені ніхто не дзвонив. Коли там сказали, що Дзвонили, казали, я почув це вже в церкві на після вечірньої, що збирається.
Отець Олег, дивіться, сьогодні головне питання.
Належність до патріархату. Ви поки що належні до московського патріархату.
Вернули старий. Ви ж знаєте.
Оце головна причина.
Головне питання не мови, яка мова.
Ви можете молитися на старослов'янській навіть.
Юрисдикцію поміняти.
Можете молитися. Час, час, через деякий час воно все одно перейде. Як не на київський ізвод, то на українську самі люди захочуть. Але сама належність до Києва, це буде для людей вже е, очищення від Москви, розумієте? Це свого роду очищення. Якщо ви не можете пояснити, а ви можете пояснити. Ви пам'ятаєте, в двадцять другому році ми з отцем Миколою були у вас. І як ви е, розповідали нам, що коли почалася війна в чотирнадцятому році, ви звернулися до владики Мелетія. І Мелетію сказали: владико, ми не можемо людям брехати, це ж Росія напала, ми мусимо людям правду казати. Що владика вам сказав? Треба трошки почекати, почекайте, буде рішення в Києві, буде рішення. Коли почалося повномасштабне, ви знову пішли до владики Мелетія, ви знову це саме почали казати. І ви тоді нам сказали, якщо в Києві, бо це було після Феофанії, ми з вами зустрічалися, якщо в Києві не буде рішення ніякого прийнято стосовно конкретного відрізання від Москви, я поїду за кордон. Ви поїхали за кордон. Ви приїхали з-за кордону, ви стали зовсім іншою людиною. Ви не були таким омосковленим.
Ні, просто в Феофанії відбувся собор, який дав надію, що повинно бути ще.
Однозначно ви не були таким. Ми після Феофанії були.
Але це, ну, в даний момент неможливо зараз це зробити повністю.
В Феофанії не міг відбутися повноцінний собор. Синод міг відбутися у Феофанії, але не собор. Собор, собор – це велике об'єднання е, священників, мирян. Е, хто був представлений? Там велика кількість хіба людей у Феофанії було? Там є таке, е, такі приміщення якісь були. Коли скликається собор, він скликається е, наперед, там оголошується це, а не, не зібралося зібрання і вирішило, що це собор.
Ні, ну я розумію, що він не був собор, можна сказати, вже остаточний.
Ви знаєте, як від ну, канонічний порядок.
Це був перший крок. Я згідний, що він до кінця не сказав.
Ну, от.
Разом молитися в цьому храмі, який буде належати вже до української загальної церкви, а не до московського патріархату, бо ви знаєте по закону є. Але ніхто ні в кого ніякі храми не забирає. Ми хочемо поруч з прихожанами, які зараз моляться, і ті, які хочуть молитися в цьому храмі, але щоб вона не мала належності до Москви, щоб це була така єдність. Ви маєте можливість, ви маєте знання, ви маєте інтелект, ви маєте можливість, ви маєте вплив. Ви можете людям сказати, переказати від нашого імені, що ось ми хочемо такого, ми хочемо миру, ми не хочемо якихось склоків, якихось бійок, ми хочемо разом з вами молитися. Це єдине, ми будемо завершувати, тому що ми розуміємо, що ви сьогодні ніякі рішення не приймете, але передайте.
Ну, от є Іван Григорович, він був секретар наших парафіяльних зборів. Хай ну, от він дасть відповідь, щоб я не, не сказати, це священник говорить то, що йому хочеться.
Ми з вами поговорили, ми все зрозуміли.
Він от голос нашої парафії може сказати.
Я просто що переглянув більшість того відео попереднього, яке було нарізано.
Настоятелем Зацікавило одне питання. Ви посилаєтеся на те, що є частина прихожан, які хочуть перейти е, у Православну церкву України. Нам дуже цікаво, щоб ви озвучили імена цих людей, оскільки нами не було встановлено.
Ви самі знаєте їх імена.
Ми не знаємо.
Світлана, ви самі знаєте імена цих прихожан.
Не знаю.
Ви самі знаєте?
Наприклад, я розумію, наприклад, можу подумати Іванович Любов Іванівну. Вона особисто в церкві висловила свою думку, що вона не переходить, вона залишається в У П Ц. Було присутня повна церква людей.
Я вважаю, що сьогодні е, говоритися в українській церкві.
Ви не вважаєте, ви мені дайте, будь ласка, швидку відповідь на запитання.
Світлана, я думаю, що сьогодні, якщо сказати, називати імена сьогодні ми не будемо, тому що якщо е, говорити про те, якщо записа- запитати усіх прихожан вашої церкви, і е, де ви хочете бути, е, залишатися в лоні е, ер пе це, і чи якщо по закону, тому
Ну, а юридично є. Юридично є. Ну як є документ? Ну покажи документ юридичний. Що вона не Покажіть.
Зараз ви перевищуєте повноваження.
закону, е, Світлана, дозвольте, будь ласка.
Дозвольте мені, будь ласка, я почала, ви мені не дали договорити.
Світлана, якщо е, поміняти табличку, е, е, так як це е, повинно бути згідно закону на ер пе це,
Ви зараз, ви, ви зараз говорите від імені людей, ви не маєте зараз такого права.
дивіться, я говорю як священник.
Ви не маєте листа з підписами, щоб зараз таке говорити.
Світлана, я зараз говорю як священник.
Як священник, дотримуйтеся всіх законів Божих.
Е, е, тому, якщо поміняти і запитати усіх прихожан, ви хочете бути в українській церкві чи російській,
Ми запитали.